День знань у школах цьогоріч відзначають скромно, однак про головних героїв свята, для яких він найпам'ятніший, адже найперший, не забувають. 160 першачків 1 вересня сіли за парти Івано-Франківської школи №18. Вона друга в області за кількістю учнів. Кожен із найменших з нагоди такого дебюту отримав подарунковий сертифікат від туристичного комплексу «Буковель».
Традиційно на 1 вересня ми вітаємо першачків подарунковими сертифікатами на безкоштовні екскурсії та навчання катання на лижах в туристичному комплексі «Буковель», тому що, щоб гарно навчатися, треба гарно відпочивати, треба набиратися нових позитивних емоцій. Сьогодні в кожній івано-франківській школі представник туристичного комплексу «Буковель» вітає дітей. Наша мета була наступна, щоб кожен першокласник відчув себе сьогодні щасливим, кожен першокласник отримав подарунок.
Ця школа була першою в мікрорайоні Пасічна, і хоча зараз їх тут уже чотири, однак більшість батьків, які закінчували 18-ту, притримуючись традицій, довіряють їй і своїх діток. До речі, на зимовий відпочинок вони теж вирушать разом, як і минулого року, коли започаткували таку традицію. Співпраця навчальних закладів міста з туристичним комплексом «Буковель» не обмежується лише презентами для першокласників. Старші учні побували там у рамках літнього оздоровлення.
Вони оздоровили 32 дітей за свій рахунок. В першу чергу це з бідних соціальних сімей. А те, що будуть продовжені ці навчання, ні. Це несподіванка для нас.
Ми їздили в гори, а я пару раз впадала, бо не вміла їздити, а потім навчилась.
Хочеш ще раз поїхати?
Так, навчилась, як то їхати. Поїздка була гарна.
Хотіла би ще раз піти в перший клас.
Ні.
Соціальний проект «Щасливі діти» має на меті популяризацію здорового способу життя і заняття спортом. У його рамках сертифікати отримали понад 2,5 тисячі цьогорічних франківських першачків. Заняття з ними проводитимуть досвідчені інструктори, які спеціалізуються на роботі з дітьми. А всі витрати з транспортування, забезпечення спорядженням та абонементами туристичний комплекс бере на себе. Використати сертифікат першокласники можуть упродовж 2014-2015 навчального року.